В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Суперечка між міською владою. Народний депутат України Сергій Рудик закликав керівника Національної поліції України провести службове розслідування з фактом затримання волонтера Володимира Дороша. Інцидент трапився під час чергового зібрання сесії Чернівецької міської ради, куди той прийшов зі зверненням про збереження приміщення для роботи фонду. На вході у міськраді правоохоронці перевірили у Дороша військово-облікові документи, після чого доправили до ТЦК та СП.
Серед білого дня до Чернівецької міської ради 8 квітня підтягнулося до 12, як кажуть очевидці, бобіків і до 50 представників Національної поліції. Я собі грішним ділом подумав, може, не дай Бог, Аль-Каїда захопила місто. Ні. Може, ісламські фундаменталісти? Ні. Може, замінували органи державної влади? Теж ні. Що ж там так сталося? А там керівник волонтерської організації «Штаб захисту України», організація, яка впродовж багатьох років допомагає воїнам на всіх напрямках, прийшли з петицією до міських депутатів, щоб вони скасували своє ганебне рішення, щоб забрати в них це приміщення.
Суперечка між міською радою та волонтерським штабом захисту України розгорнулась на тлі виселення волонтерів з приміщення на вулиці Степана Бандери. В ратуші пояснили це систематичною несплатою оренди та наміром організувати в будівлі рекрутинговий центр. Народний депутат Сергій Рудик вбачає в цьому політичну вмотивованість.
Вмотивоване рішення міської влади спільно з керівництвом ТЦК і СП, органами правопорядку, які мали б слідкувати за порядком, дбають про те, щоб відловлювати виключно політичних опонентів. Самі ж на фронт не йдуть. І це велика проблема. І звертаюся я, користуючись цією нагодою, до керівника Національної поліції України. Прошу провести службове розслідування за фактом невмотивованого перевищення службових повноважень і залучення до оперативних заходів величезної кількості людей і техніки, тому що по-іншому це дуже виглядає на самосуд. Дякую.
Волонтери з Німеччини працюють для перемоги України. З початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Йоганітер» організував кампанію, аби підтримати українців у боротьбі проти ворога. Доброчинці вкотре завітали в Чернівці, аби передати одяг і продукти для внутрішньо переміщених осіб та для військових. Більше про місію у сюжеті.
З благодійною місією волонтери Йоганітер приїжджають в Чернівці не вперше. Все розпочалося у лютому 2022 року. Тоді засновник організації місії Сірет Крістіан Мейер надихнувся українськими студентами і організував молодь Німеччини для допомоги Україні.
And the idea had been to bring volunteers, first and mainly from Germany, young adults, to do their work in organizing humanitarian aid, donations, goods, food, hygiene items, medical items.
Ідея полягала в тому, щоб спочатку залучити волонтерів і головним чином молодь з Німеччини, щоб вони виконували свою роботу в організації гуманітарної допомоги, пожертвувань, товарів, продуктів харчування, предметів гігієни, медичних товарів, будь-чого необхідного та запитуваного, а потім привезти це в Україну з допомогою цих волонтерів.
Керівниця Українсько-німецького культурного товариства «Геданкедах» Оксана Матійчук розповідає, співпрацю з іноземними волонтерами розпочали ще з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, вони допомагають військовим та цивільним найнеобхіднішим.
Тут є найрізноманітніші речі від генераторів до продуктів, засобів гігієни, спальних мішків, всього-всього різного. І тут ми регулярно працюємо нашою волонтерською командою. Звідси ми видаємо гуманітарну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, бо у нас є кілька груп, з якими ми працюємо, так і на фронт, так і для цивільних волонтерам, котрі їдуть на схід, на південь. Тобто тут постійний рух.
Як тільки вантаж доставили до Чернівців, одразу ж на пункті його розподіляють між українськими волонтерами. Тривалий час з товариством співпрацює Руслан. Чоловік відповідальний за доставку речей на передову.
Прямую в Херсонський напрямок до наших хлопців в морську піхоту. Їх називають лодочниками, ті, які на острови вивозять БК, продукти для військових. Для цивільних там інші є організації, які привозять в села, роздають продуктові набори, а я особисто до військових. Протидронні сітки везу, продукти харчування, консервацію, печиво, масксеті, маскувальні сітки.
Зараз волонтер завантажує свій бус для трьох бригад, де служать буковинці. Поки кипить робота, пан Руслан пригадує, як потрапив під обстріл росіян.
Це було 3 місяці назад під Боровою, 107 бригада, 93-й батальйон, наш Берегометський. Я був у них і з дрон скинув по бусу. Невідомо що.
Руку допомоги українцям подають не лише німецькі волонтери, а й представники інших європейських країн.
The volunteers mainly do come from Germany, But by now we had volunteers from more than 11 countries.
Волонтери в основному приїжджають з Німеччини, але наразі у нас були волонтери з понад 11 країн.
Yeah?
Наприклад, наприкінці цього місяця приїде група людей зі Швеції, зі шведської Йоханітас, які виконуватимуть свою роботу та службу.
For example, at the end of this month, there will be a group of people from Sweden, from the Swedish Johanniters, coming and doing their work and their service.
І вони будуть тут 2 тижні поспіль, лише шведські волонтери. Тож вони також отримують власний колективний досвід.
And they will be here for 2 weeks.
Крістіан Дебмейер додає, що вже цього тижня група волонтерів «Йоганітер» із Швеції доставить в Україну карету швидкої допомоги для захисників, які проходять реабілітацію на Буковині. Анастасія Мельник, Чернівецький промінь.
У самому серці Чернівців, де тиша храму зливається з вічністю, вже цієї суботи звучатимуть чарівні акорди гітари. На один вечір мистецтво стане інструментом вдячності українським захисникам, а велична зала культової споруди – концертним майданчиком. Подробиці про унікальне дійство в костелі Найсвятішого Серця Ісуса. Далі у сюжеті.
Викладач гітари коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Ярослав Гамаль розповідає, ідею влаштувати концерт у костелі запозичив за кордоном. Тому у 2014 році, коли переїхав до Чернівців, не зміг пройти повз костел Найсвятішого Серця Ісуса, аби не подумати про те, що подібне дійство можна організувати тут.
Знаючи, що є така традиція грати концерти в Європі в костелах, я хотів спробувати щось зробити тут. І тоді я звернувся до настоятеля цього костелу, це отець Станіслав. І він дав добро. І десь у 2015 році ми зробили такий благодійний концерт, і кошти ми передали на реставрацію костелу.
Пізніше протягом декількох років організовували фестивалі класичної музики. Через коронавірус від багатолюдних зібрань довелось відмовитись. Проте нині вирішили повернутись до ідеї через мистецтво збирати кошти на допомогу тим, хто цього потребує. До концерту залучили як всесвітньо відомих музикантів, так і юних виконавців.
Переважно студенти коледжу, гітаристи. Навіть буде одна моя учениця з музичної школи номер 1, це Нерія Руснак, якій 6 років, і вона вже заграє дві композиції. Також я заграю декілька творів, і також Олександр Цибульський, це гітарист, викладач Мельбурнської музичної академії з Австралії.
Щодо репертуару, додає Ярослав Гамаль, то його підібрали відповідно до локації.
Ми мусимо триматися якихось певних рамок, тобто це не може бути якась там поп-музика і так далі. Переважно це все буде класична музика, там від Баха до там сучасних класичних композиторів, таких як Арво Пярт, якого я дуже люблю, і ми його зіграємо, і сольно я заграю, і з Юлією Чампеллою. Також прозвучить і твір Мирослава Скорика, українського композитора, і багато інших.
Вже цієї суботи костел Найсвятішого Серця Ісуса відкриє свої двері для поціновувачів класичної гітарної музики. Окрім того, концерт має й благодійну мету. На ньому збиратимуть кошти для українських захисників. Початок о 17-й. Вхід вільний. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
В аваріях на Буковині травмувались водійка, пасажир легковика та мотоцикліст. Так, повідомлення про ДТП на лінію 102 надійшло з вулиці Кагарлицької у Чернівцях. 43-річна чернівчанка, керуючи автомобілем ВАЗ, врізалась у припарковану автівку «Фольксваген», а далі в'їхала в огорожу. Внаслідок зіткнення водійка та її 45-річний пасажир опинились заблокованими всередині понівеченого автомобіля. Деблокувати потерпілих довелось рятувальникам. За допомогою спецінструментів обох визволили та передали медикам. Окрім того, ще одна автопригода трапилась в Лужанах. Там 66-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з мотоциклом під керуванням 26-річного жителя села Бобівці. Травми в ДТП отримав мотоцикліст. Його госпіталізували. Транспортні засоби вилучили. Тривають слідчі дії. Збила дитину та втекла. Водійку, яка минулого року скоїла ДТП в Хотині, визнали винною у злочині. 57-річна жінка, керуючи автомобілем «Рено Меган», наїхала на семирічну дівчинку та втекла. Кермувальниця не намагалась надати дитині першу домедичну допомогу та не викликала карету швидкої. Дівчинку шпиталізували з важкими травмами. Натомість кермувальниця залишила місце автопригоди, змінила імідж та втекла за територію області. Правоохоронці розшукали її аж у Києві, де і затримали. Водійку засудили до 5 років позбавлення волі. Окрім того, суд зобов'язав жінку відшкодувати потерпілим моральну шкоду на загальну суму 700 тисяч гривень. Торгував незаконно виготовленими пально-мастильними матеріалами на заправці. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру буковинському підприємцю. Власник АЗС закуповував фальсифіковані нафтопродукти у підпільних виробників. До складу пального входили бензин, газовий конденсат і спеціальні присадки. Отриману суміш підозрюваний реалізовував на підконтрольній йому АЗС під виглядом бензину марки А-92 та А-95. Під час обшуку детективи вилучили понад 15 тисяч літрів контрафактного бензину на майже мільйон гривень. Наразі підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство.
Продавали неіснуючі сумки в соцмережах. Кіберполіцейські Буковини викрили продавчиню шахрайку та створила онлайн-магазин з аксесуарами, а після предоплати зникала разом з коштами. На гачок аферистки потрапила 43-річна жінка. Буковинка хотіла придбати товар в онлайн-магазині, перевела вказану суму, однак річ так і не отримала. Тож звернулась до кіберполіції. Правоохоронці розшукали зловмисницю. Нею виявилася 17-річна жителька Чернівецького району. Дівчина налагодила шахрайську схему через соцмережі, публікувала фото товару, якого насправді не мала. А отримавши гроші на карту, не виходила на зв'язок з покупцями. Підозрюваній загрожує до 3 років позбавлення волі. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.